І так, вітаю всіх на своєму каналі. Цим разом хочу показати дуже корисну річ. Називається смарт-розетка. Це, прошу не плутати GSM-розетку і смарт-розетку. GSM-розетка має сім-карту і працює через мережу мобільного оператора. Ця розетка не має сім-карти і працює через мережу Wi-Fi. Wi-Fi вашого будинку, вашого об'єкту, там, де ви будете її розташовувати. Значить, цей екземпляр приїхав з Китаю. Подібні речі продаються у нас і в Україні. Можна купити на розетці, можна купити ще чорт де, будь-де, на тому ж Prom.ua, але всі вони родом з одного місця, вони всі з Китаю. Тому я не те, щоб рекомендую, а я вважаю, що краще купити саму дорогу в Китаї, чим купити дорого в Україні, яку хтось купив саму дешеву для вас в Китаї, щоб максимально на цьому заробити. Бо варіанти бувають різні. Наприклад, ось варіант. Ця розетка працювала з бойлером 2 кВт. Працювала довго, не один день, десь років 3. І в якийсь прекрасний момент вилка і пара, вилка бойлера і розетка, бачите, що сталося. Вигорів повністю контакт. То добре, що були всі вдома. Жінка почула запах ізоляції, я помацав руками, розетка гаряча, видірнув вилку, побачив. Вона робоча, вона не спортилась, просто поганий контакт, латунь. Мабуть, розійшлась, не знаю, може не латунь. 2 кВт потужність бойлера, пластик нагрівся, розплавився, почав горіти. Ну, коротше, можна хату спалити. Цей варіант не дешевий, з AliExpress. Посилання дам в описі до відео. Фірма Girrier. В мене така вже працює одна, покажу, не забуду на протязі цього відео, покажу, вона в мене керує прожектором на залів. До цього вона в мене стояла з бойлером, зараз на бойлері стоїть друга, це буде ще одна для бойлера. От. Давайте покажу, як цю розетку приєднати до вашої мережі Wi-Fi. Да, в комплекті ще йде така інструкція. Тут все досить ясно, на англійській мові. Є QR-код, який можна сканувати і скачати застосунок. Їх там декілька в описі, з якими вона працює. Я користуюсь Smart Life. Зараз, мабуть, паралельно буду показувати на мобільному телефоні. Запис включу. Зараз я вже забув, як це робиться. Отак. І буду показувати, як це працює в житті. Ага, для того, щоб це все працювало, ще треба під'єднати розетку, ну, увіткнути в мережу 220. Давайте, мабуть, зараз, стоп.
Так, остановить. Зараз ми сюди підтягнемо розетку, щоб це все було видно, щоб було наглядно. І так, поїхали. Для початку втикаємо розетку в 220. Давайте я запущу запис на телефоні і буду паралельно показувати, <clears throat> що я роблю. Так, запис включився. Значить, я використовую застосунок Smart Life. Так, зараз я його знайду. Все, дистанційне керування, Smart Life. Так, застосунок, як зробити аккаунт я показати вже не можу, бо він у мене вже існує. Там все дуже просто. Коли перший раз запускаєте Smart Life, він пропонує зробити аккаунт хмарний. Там, здається, там тільки e-mail вводите і все. Значить, бачите, розетку, застосунок побачив розетку, пропоную додати новий пристрій. Добавити. Значить, тут дуже важливо, дивіться, ми зараз знаходимося в майстерні, у мене тут є два Wi-Fi. Один від майстерні, який обслуговує цей весь, скажімо так, комплекс сарай, майстерня, чи гараж для човна. І є ще один Wi-Fi, який в мене на будинку. Розетка буде працювати в будинку, тому є сенс телефон зразу підключити до того Wi-Fi, з яким буде працювати розетка. Давайте Smart Life вигрузимо і заново загрузимо. Давайте заново все зробимо, щоб все було видно. І так, розетку втикаємо в розетку. Давайте кнопочкою до себе, щоб видно було її. Все. Значить, загориться, кнопка загориться, ось блимає сиреневим кольором. Запускаємо Smart Life. Smart Life бачить новий пристрій, пропонує його додати в список, ми його додаємо. І він зразу бачить той Wi-Fi, з яким з'єднав я телефон, і ми нажимаємо кнопку "Далі" просто. Зараз проходить підключення нашого девайсу до Wi-Fi, з яким він буде працювати в будинку. Так, тепер ми можемо його назвати не Smart Plug, Smart розетка, а назвати, як ми це привикли, бойлер буде. Завершити. Так, дивіться.
Завершено. Тепер дивіться, у мене в списку ось я всім клацаю. Ось він включається, виключається. Давайте зараз світло, лампу настольну підключимо, щоб було видно, що ми робимо. Наша лампа настольна, де вона у нас там десь під столом включена. Зараз ми її переключимо. Так. Так, дивіться. Значить, заходжу в керування. Це безпосередньо просто тупе включення. Ось виключив, ось включив, ось виключив, ось включив. Бачите? Це саме просте, що можна робити. Що це нам дає? Ми можемо пристрій, який включений в цю розетку, дистанційно з будь-якої точки планети Земля, може навіть з орбіти на планеті Земля, де є інтернет. Ми можемо виключити і включити. Також існує дуже-дуже важлива класна штука. Це робота за розкладом. Він зараз у мене порожній, бо бачите, в хмарі ми тільки під'єднали розетку, ще ніякої статистики немає. О, статистики кажу, ніяких розкладів немає. Також є закладка статистика. Тут ми можемо побачити, скільки годин що напрацювало, скільки кіловат енергії напалило по місяцях, по днях і по роках. Налаштування тут я нічого не чіпав, тут все за замовченням. Що дає розклад? Дуже зручна штука. Наприклад, у мене в будинку двохтарифна тарифікація електроенергії, я бойлери включаю після 11 вечора. Вони нагріваються до ранку. Ну, вони нагріваються швидше, але вони нагріваються вночі, коли електроенергія вдвічі дешевша. Вдень вони не вмикаються. <clears throat> Примусово виключена напруга через розетку, тому навіть якщо датчик бойлера бачить, що вже вода має температуру нижче, ніж треба, але він все одно не може вімкнутися. Розетка керує роботою бойлерів. Це дуже-дуже зручно, я вам скажу. Ось такий девайс, от дивіться. Да, до речі, я хотів показати. У мене, дивіться, у мене багато тут чого є. Значить, Ось бойлер ми тільки що додали. Є конвектор в майстерні, який, до речі, от конвектор в майстерні, якщо ми зайдемо, дивіться, ми можемо побачити, бачите, він у мене працює за розкладом. Тобто він зимою підтримує у мене температуру, таку, як треба в майстерні, і працює він вночі, вдень він економить електроенергію. Також в мене є прожектор на гаражі. Він світить на воду, коли ми човном повертаємось з нічних рибалок. Давайте я камеру розверну та покажу, як це працює. Наприклад, якщо я камеру відстігну і покажу у вікно вулицю. Тут я прожектором включаю, виключаю. Зараз давайте, ось дивіться, прожектор включаю, виключаю. Бачите, прожектор світить прямо на вулиці, з криші, ну там під фронтоном він. І він керує світлом. Також через таку ж саму розетку керується прожектор 50 Вт, який світить мені підход до гаража на човні серед ночі. Це якщо ми їздимо судаки ловить. Розетка здатна працювати ще там зі списком застосунків. Крім Smart Life, зараз подивлюсь, в мене ще один стоїть, але я не користуюсь. Tuya Smart оцей. Але я, ну, нема сенсу двома користуватись, тому я для себе вибрав Smart Life. Мені подобається. Все працює, все чудово. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал. Будемо ділитися корисним і цікавим. Зараз потушу. До нових зустрічей, друзі.